Сьогоднішнє засідання експертне присвячене розгляду, я б сказав би, альтернативного тексту воєнної доктрини України, яку підготувала експертна група під керівництвом Олександра Кардакова. І хочу надати слово перше ініціатору цього документу і керівникові експертної групи, панові Олександру Кардакову. Дякую.
Добрый уже вечер, уважаемые коллеги. <clears throat> Сегодня мы идем к демократическому обществу. И так как мы движемся, подход даже нашим документам, нашим законам должен меняться. И даже к таким незыблемым, как военная доктрина и стратегия национальной безопасности и обороны. И сегодня вот мне будет очень приятно и членам нашей группы услышать экспертное мнение, что с этим можно делать и как дальше двигаться. Спасибо.
Дякую, пане Олександре. Я лише один нюанс добавлю, що наша військова, так би мовити, група в цьому експертному середовищі, ми наполягаємо на наступних ідеях. Перше, це головна категорія воєнної доктрини, це ймовірна війна. Друге, це головна загроза, це застосування воєнної сили. І третє, головний пріоритет – це комплекс військових та невійськових заходів або механізмів. Це нюанси, на яких я наполягаю перед тим, як надати слово фахівцю, пану Вадиму Тютюннику, який писав такі документи з 91-го року і має в нашій країні, я гадаю, чи не найбільший авторитет.
Ми вважаємо, що питання оновлення воєнної доктрини, яке винесено на сьогоднішнє обговорення, є надзвичайно актуальним у нинішніх українських реаліях. З одного боку, до цього спонукають загрози фундаментальним національним інтересам України, які утворилися внаслідок російської агресії. Існування загрози здійснення Росії нової масштабної відкритої або продовження прихованої гібридної агресії проти України. Досвід, у тому числі і негативний, ведення нашими збройними силами та іншими силовими структурами бойових дій проти російських військ на сході України. І необхідність пошуку та впровадження нових форм, способів та засобів збройного захисту національних інтересів нашої держави.